Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Сімейні Смаколики. Сьогодні таке цікаве відео буде. Ми сьогодні вирушаємо в ліс, їдемо трішки на прогулянку, і якщо нам пощастить, ми збираємо грибочків. І потім з цих грибочків ми зробимо смачну тушковану картоплю. Я покажу вам, як ми це готуємо. Так що вперед, поїхали! Ось така у нас тут красота. Йдемо гуляти, шукати грибочки. Ось така красота у нас. Супер. Погуляти, сонечко. В лісі досить волого, тому надіємось, ми все-таки щось знайдемо. Ми вже бачили перші признаки грибів, так що вперед, за пошуками.
Мама знімає відео.
І так, я тут знайшла ось такі залишки. Хтось тут вже знайшов грибочок. І так, і ось він. Один.
Два,
І ми сюди повертаємося, і тут один, два, і тут третій.
два, три, чотири. Такий самий там.
Але він поїджений, його того ніхто не брав.
То що? Якщо він ще не хропотливий, то... Уй, його майже все з'їли. Ну ми подивимося, чи ні.
Лежи його. Cambio y corto.
Я тут дещо знайшла. Дивіться, який красунчик.
Señor Rigi, ¿me oye? Como comandar Anastasia. Cambio y corto. La señorita.
Ще молоденький. І так, друзі, як я вам і обіцяла, показую вам рецепт, як я готую смажену картоплю з грибами. Ось ці наші білі грибочки, які ми сьогодні зібрали. Я вже їх помила, відварила. Рецепт відвару залишу далі по відео. І для цього нам потрібно кілограм картоплі, одна цибулинка, два зубчики часника, олія, у мене оливкова, також можете використовувати соняшнику, сіль, перець, два лаврових листа, сметана 350 грам, ну і, звичайно ж, наші гриби.
І так, картоплю я буду нарізати кубиками, і картоплю потрібно трішки відварити, довести до кипіння і потім потрібно обжарити на сковорідці. І ось вони, наші сьогоднішні грибочки. Це білий гриб. Я вже його почистила, помила, підготувала. Тепер нам потрібно його відварити. Я в кастрюльку набрала води, кинула сіль, перець і лавровий листочок. І нам потрібно їх провалити приблизно 3-4 хвилини. Потім ми це все відсіджуємо друшлак, залишаємо на декілька хвилин, щоб стекла уся вода, і наша картопелька вже відварилася. Трішки відварилася. Я взяла ось таку от каструльку, і в ній ми будемо тушити, піджарювати нашу картоплю. У мене каструлька вже нагрілася, і ми викидаємо сюди нашу картоплю. Нам потрібно нашу картоплю піджарити до золотистого кольору. І паралельно ми будемо жарити наші грибочки. У мене вже гріється сковорідка, так що продовжуємо. Піджарилися, я ввела туди наші грибочки, і тепер нам потрібно це все гарненько протушити. І потім можна буде ввести туди також сметанку і ще раз гарно протушити. І можна тоді буде це все виливати до нашої картоплі. Наші грибочки піджарилися, тепер можна вводити туди нашу сметанку.
І нам потрібно ще, коли ми ведемо нашу сметанку, попробувати на смак, посолити, поперчити і протушкувати так ще декілька хвилин. Ось так. Виводимо нашу сметанку і ставимо наші грибочки знову на вогонь, щоб наша сметанка загусла і все гарненько протушилося. Наша картопелька піджарилася, грибочки наші також готові. І тепер ми вливаємо нашу підливу до нашої картоплі. Ми все гарненько отак перемішуємо, кидаємо туди наш лавровий листочок. Так. І залишаємо ще так на декілька хвилин. Я вже там все посолила, поперчила. І залишаємо ще на декілька хвилин на маленькому вогні, щоб воно гарненько протушилося. Наша картопелька готова. Усім смачного!